Всім доброго дня! Нашим поросятам вже 5 місяців. І вони вже, оці дві біленькі, в охоті, на відміну, правда, від чорної, хоч вона і старша, по-моєму, на тиждень. Але ці вже паруються, а чорненька ще не хоче. Не знаю, чи то ще не зашвидко. Наш пацючок всього на 2 тижні старший від них. Йому 5,5. Ось застали ми процес, закінчення процесу. Стоїть спокійно, не тікає від нього. В харчуванні вони взагалі супер. Пів літри зерна меленого чи не меленого з'їдають вони зранку і пів літри вечором. Кілограм десь картоплі зранку, кілограм вечором і трави досхочу вони з'їдають. Ми так кидаємо, скільки з'їдають, скільки вони кидають. Трави є досить, зараз все зелено. Вже починаємо заготовлювати сіна їм на зиму. Ну і зараз трошки кидаємо сіна. Хто бачив попередні наші відео, може звернути увагу, як ростуть поросятка. Читала в інтернеті, що охота в свинок триває 17-22 дні десь приблизно. У наші вже тиждень тако в охоті, і кабанчик вже скаче. Вже пару раз ми замічали, що по цих двох білих він скаче. Так що, можливо, через 3 місяці, 3 тижні і 3 дні будемо мати опорос. Перший раз такі свинки небагато приводять. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Буду вдячна за маленький коментар. Всім па-па!